шостого вересня на подвір'ї мешканця Коростеня правоохоронці виявили незаконний посів рослин коноплі. Весь врожай нарковмісного зілля вилучили.
Працівниками управління було отримано інформацію про те, що громадянин, який проживає в місті Коростені, незаконно вирощує коноплю в себе на присадибній ділянці. На подвір'ї було знайдено як сушену коноплю, так і вирощ-, яка вирощувалася зазначеним громадянином. Як він пояснює, він сам є громадянином Грузії, пояснює про те, що курять усі, от і в нас в Грузії курять, і в, вірніше, і в них в Грузії курять, і в нас на Україні курять, тому він вирощував для вживання, для власного вживання.
Як зазначив Олексій Душейко, мешканцю Коростеня загрожує до п'яти років позбавлення волі або ж обмеження волі на той самий термін. Оперативно-профілактичні заходи поліцейські проводять в рамках операції «Мак».
Садівнику, так в лапках назвемо його так, загрожує за двома статтями Кримінального кодексу. Це за статтею триста десятою незаконний посів або вирощування рослин снодійного маку або конопель, а також за статтею триста дев'ятою зберігання, незаконне зберігання наркотичних засобів. Так само марихуана, яку він вирощував в себе, вже подріблена, посушена була, знаходилась у нього на домоволодінні. Ще раз хотів би звернутися до громадян, що не стоїть порушувати закон, тому що закон єдиний для всіх.
З травня до вересня на Житомирщині в ході операції «Мак» правоохоронці неодноразово вилучали і направляли на дослідження врожай нарковмісного зілля. Відкрито більше тридцяти кримінальних проваджень за статтею «Посів або вирощування снодійного маку чи конопель».